Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Це програма «Коментар». Тут ми аналізуємо та пояснюємо важливі речі, адже важливо не лише знати, що відбувається, важливо також і розуміти речі, які відбуваються довкола нас. І сьогодні буде розмова з економістом Олегом Пендзиним, з яким ми обговоримо чимало важливих новацій. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також щиро вітаю.
І поговоримо спочатку про підвищення податків. Отже, з першого липня акциз на пальне зросте. Ну і, власне, розуміємо, що парламентарі та урядовці попереджали про те, що потрібно буде підвищувати податки. До речі, це, можливо, не єдине підвищення податків, яке може очікувати українці вже цього літа. Однак зараз вже відомо про те, що податки саме на бензин, вони будуть збільшені. Наскільки вони будуть збільшені і не тільки.
Не тільки на бензин, на бензин, на е, дизель, на е, автомобільний газ і на е, органічне пальне.
Ну, на загалом пальне, так?
Спирти.
Розуміємо, загалом пальне.
Так, на повністю все пальне, так.
Е, тобто, які, які будуть збільшення, пане Олеже, чекайте, які будуть збільшення, давайте так, з які, які будуть збільшення і як це вплине на, власне, ціни і загалом для чого ці податки вирішили збільшити?
Значить, дивіться, е, взагалі, взагалі заплановане, так, взагалі заплановане підвищення, я перепрошую. Ну, значить, дивіться, е, коли ми з вами говоримо про пальне, треба розуміти, що е, ну, ми наближаємося до Європейського Союзу і відповідним чином здійснюється динаміка підняття акцизів на пальне, на тютюн, на алкогольні вироби, і які, власне, мають наближатися до цифр, які сьогодні прийняті в Європейському Союзі. Коли ми беремо з вами пальне, а сьогоднішнього дня у нас збільшується акциз на пальне, то цей процес збільшення, він розтягнутий до двадцять восьмого року. В двадцять восьмому році має бути остаточне підняття і загальний обсяг акцизу в пальному має десь бути на рівні триста п'ятдесят євро на тонні. На сьогоднішній момент, от, власне, станом на минулий, на вчорашній день, у нас з вами було е, акцизу е, двісті тринадцять грубо євро на тонні, це по бензинах. Зараз буде двісті сорок три євро на тонні, тобто сьогоднішнього дня. Тобто підняття десь невелике. Е, власне, е, приблизно такий самий відсоточок, трошки більше, там двадцять дев'ять відсотків підняття по дизелям і все останнє. Тобто, е, оті цифри, вони є складні до розуміння, я просто скажу, щоб ми розуміли. Е, по бензинах це десь приблизно додасть гривню, гривню тридцять на літрі.
По дизелю десь до півтори гривні на літрі з першого липня, тобто сьогоднішнього дня. Але в силу того, що у нафтотрейдерів є залишки, які вони завозили сюди по ще старому акцизу, тобто весь оцей процес підняття акцизів, підняття цін на пальне, він буде розтягнутий десь приблизно на днів двадцять-двадцять п'ять. Поки вони будуть поволі вибирати залишки, ті, що були з меншою кількістю акцизів, будуть підводитися нові, які вже будуть розмитнюватися і акцизуватися по нових цінах, по нових акцизах. Гривня, гривня, півтори, ну це не такі великі цифри для того, щоб суттєво щось змінити у е, цінах на, е, власне, продукти харчування, на будь-що. Тобто з цієї точки зору переживати так дуже сильно не є потрібно, тому що е, оце підняття, воно нічого по великому рахунку не змінить. Для того, щоб ще раз заспокоїтися, я просто хочу нагадати певну ретроспективу. Давайте ми згадаємо з вами, що у двадцять другому році, в червні місяці, ну, ну давайте в липні, літра бензини е, коштувала десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят дві гривні літра. В той момент ми з вами не платили жодної копійки податку на додану вартість і жодної копійки акцизу. Після цього уряд збільшив до семи відсотків П Д В і до ста євро, е, власне, на тонні бензинів акциз. А з минулого літа, з липня місяця теж, з двадцять третього року, нам повернули довоєнні податки, тобто двадцять відсотків П Д В і там двісті тринадцять євро на тонні акцизів. Ми з вами практично не відчули такого шаленого підняття податків, тому що ми як платили десь там, я не знаю, п'ятдесят два п'ятдесят три гривні за літр, так от, ну вчора на заправках було там п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Це при тому, що в нас отак шалено в лапках підвищилися податки. Зараз ми з вами піднімаємо дуже на невелику, на невеликий обсяг, тому оця гривня, вона просто там щезне серед інших факторів, що впливають на ціноутворення. Тим більше, ну, треба розуміти, що в нас в реальній дійсності ціна на пальне дуже сильно залежить від вартості того, оскільки ми її купляємо в Європі. У нас практично сто відсотків пального, що ми з вами їздимо, воно їде по імпорту. А е, ціна у наших постачальників в Європі напряму залежить від ціни на нафту на світовому ринку. А зараз е, в очікуванні виборів в Сполучених Штатах Америки вони активно роблять це для того, щоб ціна на нафту на світовому ринку трошки зменшувалася, тому що Напевно, ні, ні для кого не секрет, що американці голосують на виборах президента в залежності від вартості галона бензину на своїх заправках. Тобто, чим дешевше, тим кращий президент. Тому всі американські уряди перед виборами активно намагаються зменшити ціну на нафту на світовому ринку, і це, безперечно, буде в плюс і нам, тому що я думаю, що ми навіть і не побачимо цього підняття. Так що оце питання, давайте заспокоїмося, воно не настільки критичне, і я думаю,
А інші податки?
з іншими податками поки питання, вони ще не проголосовані. Це ж тільки була проголосована частинка, що стосується... Це десь приблизно додасть сімнадцять мільярдів гривень по року, це підняття акцизу в державний бюджет. Це по нашій дюрі в бюджеті, це краплина в морі, я перепрошую. У нас з вами навіть при тому обсязі мобілізованих, що є на сьогоднішній момент, загальна кількість, загальна кількість коштів, що потребуються, десь більше двохсот мільярдів гривень. А якщо врахувати нову мобілізацію, яка зараз активно йде, а кожен мобілізований – це мільйон триста в бюджеті додаткового фінансування, ну от рахуйте, що нам в реальній дійсності з вами сьогодні потрібно, ну, десь чотириста-чотириста п'ятдесят мільярдів гривень додаткових коштів в бюджеті. І тому я думаю, що е, всі непопулярні е, рішення, які тільки можливі, ми з вами побачимо в найближчий час. Це і підняття податків, і підняття, напевно, і введення економічного бронювання, і воєнний збір, який буде підвищуватися, і, ну, власне, буде вводитися для ФОПів. Тобто буде дуже багато різних додаткових речей, які, напевно, ми з вами однозначно побачимо.
Пане Олеже, давайте зупинимося детальніше про нашу економіку і мобілізацію, тому що ці речі є взаємопов'язаними, особливо зараз. Є певний зараз такий, не те щоби тренд, але ну, певні побоювання. І в нас є частина чоловіків, які ну, відверто бояться йти в Т Ц К і не мають наміру цього робити, і вже зараз звільняються з робіт, переходять працювати або в тінь, або повністю звільняються для того, аби їхній роботодавець не фіксував їх, так, тому що роботодавця теж будуть штрафувати, якщо його е, не будуть працівники е, оновлювати облікові дані. І штрафи для юридичних осіб достатньо таки високі. Тобто розуміємо, що як тільки закінчиться цей період оновлення облікових даних, почне діяти каральна система, і, власне, багато людей будуть уникати цього. За вашими прогнозами, як багато людей може перейти в тінь працювати і як це вплине на нашу економічну ситуацію?
Ну, я вже можу вам сказати, що е, Великими українськими компаніями, активно проводиться, активно проводиться політика щодо залучення жінок на чоловічі спеціальності, зокрема на спеціальності, які пов'язані із, наприклад, водійською справою. Почали залучати жінок для роботи в шахтних забоях, я вибачаюся, в гарячих цехах металургійних підприємств. Але це ще таке, це, це півкроку. А повний крік, повний крок буде в той момент, коли до нас активно поїдуть остарбайтери з країн Південно-Східної Азії, Індії, Пакистану. Вже на сьогоднішній момент нам щомісяця потрібна цифра десь порядку трьохсот тисяч додаткових працівників, додаткових е, людей, які будуть, власне, привозитися з інших країн.
В місяць чи, можливо, в рік?
Тобто ця цифра триста тисяч людей нам вже потрібні щомісяця для забезпечення функціонування, так, для забезпечення функціонування української економіки.
Щомісяця?
Взагалі на сьогоднішній момент в Україні є, в прямому сенсі цього слова, дефіцит до ряд, до порядку п'яти мільйонів е, людей. Тобто в тому, в той момент, коли Україна почне активно відновлювати свою економіку, нам треба десь порядку п'яти мільйонів робочих місць, робочих рук. Е, ну, от приблизно триста тисяч в місяць нам потрібно на сьогоднішній момент для того, щоб забезпечити потреби. Це цифра, яка офіційно була озвучена Еллою Лібановою.
Вона говорила, пане Олеже, про цифру в рік. Вона говорила про те, що, можливо, в нас буде потреба...
Ні, дивіться, дивіться, ні, дивіться, дивіться, ситуація яка?
Даруйте, я продовжу, будь ласка.
Дивіться, ситуація яка? Е, мова йде, що е, та цифра, вона має бути нарощуванням до п'яти мільйонів. Е, ідеальний варіант – це триста тисяч в місяць. Якщо не буде досягнуто цієї цифри,
Ну, я бачила іншу цифру. Я пам'ятаю, вона сказала про триста тисяч в рік.
давайте подивіться, будь ласка, щоб я не вводив нікого в оману, але ще раз повторюю, на сьогоднішній момент нам потрібні надзвичайно великий обсяг робочих рук. Давайте просто погодимося з тим, що потрібні додаткові робочі руки, які будуть не українцями. Тобто ми розуміємо з вами ситуацію.
триста тисяч мігрантів щороку.
Щороку вона написала. Добре, вибачте, я помилився. Але в будь-якому випадку триста тисяч – це є надзвичайно велика цифра. І це цифра людей, які докорінно і культурно, і освітньо, і релігійно відрізняються від нас.
Тобто, якщо виходити з цієї точки зору, ну от рахуйте. Українці будуть воювати, а на їх місце, на робочі місця будуть заходити люди, які мають працювати на їх робочих місцях. Так що,
Ну, дивіться, просто, пане Олеже, от по ідеї, коли ми говоримо про підняття податків, коли ми говоримо про більший тиск на людей з огляду на те, що потрібно поповнювати державний бюджет, паралельно з тим ми маємо процеси мобілізаційні, які змушують людей йти в тінь, і це, очевидно, не буде йти на користь нашій економіці. Тобто ми одночасно робимо і ніби речі, які допомагають нашій економіці, а з другого боку ми робимо речі, які їй зашкоджують. І в такому випадку питання, навіщо держава вчиняє саме такі дії, який ефект від цього має отримати наша держава, якщо ми говоримо про те, аби було за що воювати?
що хіба в нас є інший варіант, я вибачаюся? Ну, от у нас з вами на сьогоднішній момент, послухайте хлопців, катастрофічно не вистачає вояків в діючих підрозділах. Ми все про це знаємо, знаємо. Підняте питання про додаткову мобілізацію. Не просто ж так, правда? Підняте. З другого боку, ми з вами прекрасно розуміємо, що хлопці безкоштовно воювати не будуть. Це ж теж ми розуміємо, правда?
Так.
Більше того, коли ми з вами говоримо про грошове утримання, то воно ще по сьогоднішніх мірках є недостатнім для того, щоб максимально стимулювати воюючих наших героїв, правда? Тобто треба збільшувати грошове утримання. Коли ми з вами говоримо про ситуацію в економіці, то я вже сказав про двісті мільярдів гривень дефіциту, який є на сьогоднішній момент без врахування тих людей, що треба додатково мобілізувати. Коли ми з вами говоримо про рівень забезпеченості наших вояків, то запитайте любого волонтера, який сьогодні активно допомагає фронту, наскільки наші хлопці потребують додаткових і захисту, і дронів, і всього того, що везуть волонтери.
Та всього вони потребують зараз.
Тобто волонтери, волонтери підставляють плече тоді, коли держава не справляється, правда? Ми ж розуміємо це.
Так?
Тобто оця вся картинка, вона говорить про те, що економічно ми з вами є надзвичайно вразливі. А якщо ще ми з вами усвідомлюємо, що вся воєнно-технічна допомога наших партнерів, вона надзвичайно е, політично вразлива, Ну, ми ж свідомі з вами, та, що якщо у американців зміниться керівництво в листопаді місяці, то ситуація із воєнно-технічним забезпеченням буде гірша. Ми ж усвідомлюємо цю ситуацію, правда?
Так?
Е, Два місяці відсутності воєнно-технічної допомоги від американців в січні, в лютому цього року призвели до того, що держава вимушена була зняти двісті мільярдів гривень з коштів, які мали йти на грошове утримання в кінці року хлопцям, і за, за них закупити боєприпаси. І то боєприпасів не вистачало. Де, чого, власне, і виник цей дефіцит двісті мільярдів для нині сьогодні воюючих. А ми з вами говоримо про додаткову мобілізацію. Ми ж говоримо з вами про додаткову кількість людей, яка необхідна для того, щоб воювати. Так що, ну ви ж бачите, та, у Франції ультраправі приходять до влади. Ну, Макрон слава.
Так, пане Олеже, але дивіться, дозвольте, я просто хочу, е, хочу зрозуміти, чи економічне бронювання, воно допоможе нам вирішити питання, коли зараз люди мобілізаційного віку переходять в тінь працювати або звільняються з робіт, щоб не попасти на радари Т Ц К, або ж ми можемо цю всю історію конвертнути у, е, багато хто говорить, це відкуп, так, від мобілізації, але в оце економічне бронювання, тому що в такому випадку держава принаймні отримає якийсь бенефіт. А коли люди переходять працювати в тінь або зовсім звільняються з робіт, то в такому випадку держава не отримує ні мобілізаційного якогось ресурсу, ні економічного ресурсу.
Ну, дивіться, я ж про це говорив неодноразово. І ми чули від наших політиків багато складних слів з приводу того, що це несправедливо і так далі. І навіть чули від якихось вояків, а давайте я заплачу і демобілізуюся. Просто вояки забувають, що вони отримують заробітну платню з бюджету. І якщо в бюджеті не буде грошей, то в них не буде тих коштів грошового утримання, які їм потрібні для того, щоб, як вони кажуть, відкупитися. Просто не буде грошей. Так що, на мій погляд, питання економічного бронювання на сьогоднішній момент є невідворотні. Ну от хто б там що не говорив. І це до деякої міри зніме ту гостроту питання, яке на сьогодні... Я би не сказав, що це будуть багаті відкуплятися, а бідні будуть воювати. Ну скажіть мені, будь ласка, заробітна платня в тридцять шість тисяч гривень на місяць – це багата людина? Ну, направду?
Ну, це середній клас в Україні, принаймні.
Це середній клас. Чекайте, а, ну, правда, двадцять тисяч гривень для ФОПа в місяць – це багатий ФОП?
Ну, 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 ну чесно, багаті люди – це трошки інакша категорія фінансового статку. Та категорія, про яку ми зараз з вами говоримо, це і середній клас, це є ті люди, що живуть від зарплатні до зарплатні. Це люди, які, ну навіть по львівських мірках, скажіть мені, будь ласка, скільки треба в місяць грошей, щоб у Львові прожити?
Ну, кожному по-різному, пане Олеже.
Ну, в середньому, ну, скажімо так, для людини працездатного віку, там не пенсіонеру, тому що там є свій розрахунок і своє життя, але е, людині працездатного віку, ну, десь до тисячі доларів це так, ледь-ледь сутужно.
Ну так, щоб комфортно себе почувати, напевно, десь так.
Так. Хіба це велика заробітна платня? Хіба ви відчуваєте себе при такій заробітній платні багатою людиною?
Ні, абсолютно ні.
Тоді, тоді, вибачте, будь ласка, чому ми з вами говоримо, що багаті будуть відкуплятися? То що, до речі, ще одне, там же ж як прописано? Там прописано, що це роботодавець вносить ті гроші. Тобто це означає, що людина не сама йде і заплатила, і платить якісь гроші, розумієте?
Угу.
Це говорить про те, що фірма має бути легальна, вона має платити податки, вона має мати певну історію легальну, і поверх цієї легальності ще й людина має забезпечувати таку величину, роботодавець має забезпечувати таку величину заробітної платні для своїх працівників. Тому фраза про відкуп багатих від мобілізації – це не закон про економічне бронювання, це може щось інше. Це там, де білі, білі білети купляють там за сім, за вісім тисяч доларів. Оце хабарі, оце корупція, оце може дійсно там якийсь багатий відкупиться. А то, про що ми з вами говоримо, до речі, треба ж щомісяця підтверджувати, що ви отримуєте таку заробітну платню. Тобто ви отримали заробітну платню, автоматично інформація пішла в Т Ц К С П з податкової, і ви на цей місяць маєте убезпечення щодо мобілізації, продовжуєте працювати. Тобто це не йде от одноразово, я чую, от, а давайте я заплачу і я буду... Ні, це має робити компанія, в якій ви працюєте, яка заробляє, яка платить податки і яка забезпечує вас заробітною платньою, що дає вам право на економічне бронювання. Це отак працює, це не працює, я прийшов, заплатив у касу і місяць гуляю. Ну, тобто, ну, тобто ті речі, вони є надзвичайно важливі. Ще раз повторюю, без цього нам отих трьохсот тисяч, про які ми з вами почали дискусію, не вистачить навіть в місяць. Тобто ми з вами маємо чітко розуміти, чому? Тому що у нас з вами до війни було вісімнадцять з половиною мільйонів працездатного віку людей. Зараз трошки менше чотирнадцяти. Це офіційні цифри. У нас з вами в бізнесі працює офіційному, легальному шість з половиною мільйонів з тих чотирнадцяти.
І три мільйони бюджетників, лікарів, вчителів, державних службовців, які не відносяться до сфери безпеки і оборони. Тобто дев'ять з половиною мільйонів, до, до речі, у нас десять і три мільйона пенсіонерів, от ще, щоб ми просто розуміли цифру. Тобто в нас на одного пенсіонера навіть не приходиться одного працюючого. Ну, це ж теж варіант, правда? Це теж єдиний соціальний внесок, це треба треба десь шукати гроші, щоб хоча ті жалюгідні пенсії звідки чогось було платити. Ми ж розуміємо з вами, що в нас солідарна пенсійна система.
Так?
Тобто пенсія виплачується за рахунок е, щомісячних е, внесків в пенсійний фонд, який ми платимо у вигляді єдиного соціального внеску. Якщо менше буде працюючих легально, і так цього року бюджет перераховує в пенсійний фонд триста п'ятдесят мільярдів гривень, тому що нема грошей в пенсійному фонді. Платить пенсії. Я хочу нагадати, скільки у нас пенсія. Так? Там більше чотирьох мільйонів, чотирьох тисяч гривень. Це ми не говоримо про тридцять шість, та? Ми говоримо про там, чотири з половиною — п'ять тисяч гривень пенсії. Як на неї можна прожити? Це ми з вами говорили про тридцять шість тисяч гривень заробітної платні, от як прожити на пенсію в п'ять тисяч. Тобто, за що йдеться мова? Держава вимушена буде шукати механізми для того, щоб легалізувати свій тіньовий бізнес, хоча б частково. Щороку, по офіційних даних, у нас з вами тіньовий бізнес не платить державний бюджет щороку сімсот п'ятдесят — вісімсот мільярдів гривень. Це того, що там так катастрофічно нам не вистачає для безпеки і оборони. Так що, ну не знаю, це дуже довга тема, направду.
І непроста. Пане Олеже, дивіться, ще з'явилася інформація про те, що військкоми скоро отримають особисті дані чоловіків з податкової та міграційної служби.
І не просто.
Тотальна цифровізація ставить питання, чи збережеться в Україні поняття банківської таємниці та право на захист персональних даних. А, власне, Зеленський схвалив зміни до закону про реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів «Оберіг». Але тут питання, по-перше, для чого Т Ц К та С П інформація про податкову та міграційну?
Ні, ні, дивіться, дивіться, давайте зараз не будемо все накопичувати одну купу. Значить, е, два закони про мобілізацію, зміни, оті, що зараз відбулися у нас з вами, вони е, не передбачають на сьогоднішній момент механізму е, безпосереднього отримання е, даних про банківську таємницю Т Ц К С П поза судовим позовом.
Угу.
Просто Т Ц К С П абсолютно дали можливість в автоматичному порядку позиватися е, до ухилянтів, отак це назвемо, щодо несплати е, штрафу сімнадцять, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто там просто ситуація, на жаль, буде йти в автоматичному режимі. Е, якщо ухилянт так званий не поновить дані в Т Ц К С П, або через ЦНАП, або через е, застосунок, немає значення, не поновив дані. Е, до нього буде примінитись, примінена е, штрафні санкції в розмірі сімнадцять з половиною тисяч гривень. У випадку несплати автоматично це подається в суд, і е, через виконавчу службу починає діяти весь цей механізм, в тому числі і з блокуваннями рахунків, в тому числі і з примусовою реалізацією майна, що належить цій фізичній особі. А інформація і про майно, і про її рахунки, і про все останнє, ну, там не буде руху поза законом. Просто закон таким чином написаний, що е, всі ті речі, вони будуть відбуватися в автоматичному режимі. Тобто судова гілка влади просто встає в, от, в цей процес. Тобто оця ланочка, там буде судова гілка влади, але це жодним чином не ускладнить процес е, арешту на ваше майно. Та, це буде через суд, через виконавчу службу. Але е, початок буде починатися в Т Ц К С П в зв'язку із несплатою вами штрафу, визначеного законом про мобілізацію. А е, оцей закон, він прийнятий щодо штрафних санкцій, і він підписаний президентом. Тобто, е, з коли там шістнадцятого липня починається та оця радість Господня, от так воно і буде. Так що тут якраз
А це не порушення, а це не порушення, власне, оцієї банківської таємниці?
порушення банківської таємниці – це отримання інформації про ваші рахунки поза рішеннями суду.
Угу.
Тобто, якщо там є рішення суду, якщо це в цьому приймає участь виконавча служба, жодного порушення ваших конституційних прав немає.
Угу.
Тобто отримуються відповідні дані про ваші рахунки не Т Ц К С П, їх отримує виконавча служба, яка у відповідності до чинного законодавства робить інформацію по банківських установах з приводу того, щоб були заблоковані ваші рахунки. Немає значення, чому ви там не сплатили, чи то аліменти ви не сплатили, чи ви не сплатили там якогось іншого боргу, чи на вас банк подав в суд. Немає значення. Ви є боржник. Ви потрапляєте в офіційний реєстр боржників. І по вас починає примінюватися вся процедура, яка стосується, наприклад, тих, тих самих, що там не сплатили аліменти. От і все. Ви є офіційно боржником.
Угу. Пане Олеже, ще наостанок хотіла би поговорити з вами про клуб білого бізнесу. Цей закон, який ухвалили е, про клуб білого бізнесу, е, він теж передбачає часткову економічну бронь для працівників, там двадцять п'ять відсотків, здається, припадає на, на ті підприємства, які в цей клуб входять.
Там трошки по-інакшому. Там дається доручення законом Кабінету міністрів розробити пропозиції щодо бронювання бізнесу, що входить в категорію клуб білого бізнесу.
Поясніть, будь ласка.
Але це не це доручення Кабінету міністрів. В межах того законодавства, що є, в межах тої постанови, яка сьогодні діє по бронюванню, сьогодні ж діє постанова по бронюванню, правда? Діє.
Угу.
Але вона розповсюджується на критичний, е, підприємства критичної інфраструктури, на В П К розповсюджується, тобто розповсюджується на тих, хто має надзвичайно велике значення для безпеки і економіки держави. А от коли ми з вами говоримо про доручення, то ніби Кабмін має розробити додаткові умови в вже існуючу постанову про мобілізацію. Але це нічого не дасть. Доти, доки не наші парламентарі не візьмуть на себе політичну відповідальність і сказати, економічне бронювання буде існувати в таких межах, так воно і буде.
Дякую вам. Олег Пендзин, економіст, був у програмі «Коментар» на ютуб-каналі «Еспресо». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо вона вам сподобалась, напишіть коментар, ну і підпишіться на наш ютуб-канал. Для нас це важливо. А ми з вами побачимось уже невдовзі, тож дочекайтеся наступних випусків програми «Коментар» на ютуб-каналі «Еспресо». На все добре.